Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина четверта. В літо шість тисяч чотириста п'ятдесят другий дев'ятсот сорок четвертий рік Ігор зібрав багато воїв, варягів і русь, і полян, і словінів, і кривичів, і печенігів найняв, і взяв від них заложників, і пішов проти греків у лодіях і на конях, прагнучи помститися за себе. Почули це корсунці і послали до Романа, повідомляючи: ось іде Русь, море покрила кораблями. Також і болгари послали вість, попереджаючи: іде Русь і печенігів найняла до себе. Почув це цар і послав до Ігоря лучших бояр, молячи і прохаючи: не йди, візьми данину, як брав Олег, і додам іще до тої дані. Також і печенігам послав паволоки і багато золота. Коли Ігор підійшов до Дунаю, скликав дружину і став раду радити, і переповів їм мову цареву. Ігорева ж дружина сказала: коли так говорить цар, то чого нам потрібно більше? Без битви візьмем золото і срібло і паволоки. Хіба відомо, хто одоліє, чи ми, чи вони, чи з морем хто у спілці? Адже не по землі ходимо, а глибинами морськими, і спільна там смерть для всіх. І послухав їх Ігор, і звелів печенігам воювати болгарську землю, а сам узяв у греків золото і паволоки на всіх воїв, і повернувся назад, і прийшов додому у Київ. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесят третій дев'ятсот сорок п'ятий рік прислали Роман і Костянтин і Стефан послів до Ігоря, щоби відновити попередній мир. Послав Ігор своїх мужів до Романа, зібрав Роман своїх бояр і сановників, і привели руських послів, і звеліли їм говорити і писати на хартію сказане обома сторонами відповідно до попереднього мирного договору, укладеного за царів Романа і Костянтина і Стефана христолюбивих владик. Цитата. «Ми, від роду руського посли і купці, Івор, посол Великого князя Руського Ігоря, й інші посли, Вуефаст від Святослава, сина Ігоревого, Іскусев від княгині Ольги, Слуди від Ігоря, небіж Ігорів Уліб від Володиславля, Каницар від Предислави, Шигоберн Сфандр від Улібової жони, Прастен, Турдувій, Лібіар, Фастів, Грім, Сфірків, Прастін, Якун, небіж Ігорів, Кари, Тудків, Каршев, Тудорів, Егріерлісків, Войстів, Іків, Істр, Яміндів, Ятвяг, Гунарів, Шибрід, Алдан, Колкелів, Сегієтонів, Сфірка, Алвад, Гудів, Фудрі, Тулбів, Мутор, Утін, Купець Адун, Адолб, Ангвівлад, Уліб, Фрутан, Гомол, Куці, Еміх, Трубрід, Фурстін, Бруни, Роальд, Гунастр, Фрастін, Інгельд, Турберн і другий Турберн, Уліб, Турберн, Монд, Руальд, Свін, Стир, Алдан, Тілій, Апубкар, Свін, Вузелів, Ісинько, Бирич, посланні від Ігоря Великого князя Руського і від усіх князів і всіх людей Руської землі. І від них заповідано поновити старий мир, підступом ненависника добра і враждолюбця диявола порушений уже багато років, і зміцнити любов поміж греками й Руссю. І великий наш князь Ігор, і бояри його, і всі люди руські, що послали нас до Романа і Стефана і Костянтина, великих царів грецьких, укласти договір про дружбу із самими царями, зі всім боярством і зі всіма людьми грецькими на всі літа, допоки сонце сяє і весь світ стоїть. І хто із країни руської намислить порушити цю дружбу, а прийняли хрещення, то хай впаде на них помста Бога Вседержителя, і осуджені будуть на погибель і в цей вік, і в майбутній. А коли не хрещені, то хай не мають допомоги ні від Бога, ні від Перуна, і хай їх не захистять власні щити, і хай посічені будуть мечами своїми, і загинуть від стріл та іншого оружжя свого, і хай будуть рабами в цьому житті й потойбічному. Великий князь Руський і бояри його хай посилають на те в грецьку землю до великих царів грецьких кораблі, скільки хочуть, з послами своїми і купцями, як то для них установлено. Досі носили посли печатки золоті, а купці срібні. Нині ж звелів князь ваш посилати грамоти до нас, царів, що послані від них посли і купці, хай приносять грамоту, в якій буде написано про це, скільки послано кораблів, і аби ми з того упевнилися, що йдуть вони із миром. А коли без грамоти прийдуть і будуть взяті нами, то будемо тримати й охороняти, доки не повідомимо князеві вашому. А коли в руки не даватимуться і опір чинити стануть, то будуть убиті, і хай смерть їхня не буде відомщена князем вашим. А коли втечуть і повернуться на Русь, то ми напишемо князеві вашому, і хай робить, що хоче.
І коли прийде Русь не для торгівлі, хай не стягають місячини, і хай заборонить князь словом своїм, щоби прибула сюда Русь не творила безчинства по селах, ані в країні нашій, і нехай прибулі проживають у святого мами, і коли пошле царство ваше, хай напише їхні імена, і тоді хай беруть місячину свою, посли свою посольську, купці свою, найперші від града Києва, потім із Чернігова, потім з Переяслава і з інших городів. І нехай входять у город одними воротами в супроводі царевого мужа без зброї по п'ятдесят мужів, і хай торгують скільки потрібно, і виходять назад, і муж царства вашого хай охороняє їх. А коли хто із Русі чи із грецької землі поступить неправо, хай судиться. Коли Русь входить в город, хай не чинить пакості і не має права купляти паволоки дорожче, ніж по п'ятдесят злотників. А коли хто купить тої паволоки, нехай покаже царевому мужеві, і той поставить печатку і дозволить. Відбуваючи звідси Русь, нехай бере від нас, що потрібно, їжу в дорогу і що потрібно для лодій, як було встановлено раніше. І нехай повертаються в цілковитій безпеці в свою країну, а зимувати у святого мами не мають права. А коли втече руський челядин, то нехай прийдуть за ним в землі царства нашого, і коли його відшукають у святого мами, хай забирають. А коли не знайдеться, то нехай клянуться нам руські християни, а не християни, згідно зі своїм законом, і нехай тоді беруть із нас свою ціну, як було встановлено раніше, дві паволоки за челядина. А коли хто із людей царства вашого, чи з роду вашого, чи з інших городів ваших втече до нас і принесе що-небудь, хай те буде повернене назад. І коли принесене буде все те ціле, то хай возьмуть із нього два золотники за поїмку. А коли ж хто-небудь із Русі чи з людей вашого царства спокуситься на крадіжку і те вчинить, буде суворо покараний, і коли вже візьме, хай заплатить подвійно. А коли подібне зробить гречин русину, нехай прийме ту ж кару, яку поніс він. І коли трапиться украсти що-небудь русину у грека чи грекові у русина, то належить повернути не тільки вкрадене, а й ціну його. А коли вкрадене виявиться проданим, то нехай поверне його подвійну ціну і буде покараний по закону руському. І скільки б полонених християн наших підданих не привела Русь, буде то юнак чи красна дівиця, хай платять греки десять золотників і забирають їх. А коли середнього віку, хай платять вісім золотників і забирають їх. А коли буде старий чи дитина, нехай дають за них п'ять золотників.
А коли знайдуться руси, що як ополонені перебувають у рабстві у греків, нехай викупають і руси по десять золотників. А коли їх купив гречин, то йому належить поклястися на хресті, і хай візьме ціну, яку заплатив за раба. Про Корсунську землю. Скільки б не було там городів, князі руські не мають влади в них і права воювати в тих краях, та земля не підкоряється вам. А коли князь руський попросить у нас воїв, дамо, скільки йому буде треба, нехай воює. І про те, коли Русь знайде грецький корабель, викинутий у будь-якому місці, хай не роблять йому шкоди. А коли хто візьме із нього що-небудь, чи чоловіка поверне в рабство, чи вб'є, то має підлягати суду згідно закону руського і грецького. І коли руси застануть корсунців у гирлі Дніпра за ловлею риби, нехай не чинять їм ніякого зла. І хай Русь не має права зимувати в гирлі Дніпра, в Білобережжі, ані біля святого Єлеуфірія, і з настанням осені хай ідуть по домівках своїх на Русь. І про сих, якщо прийдуть чорні болгари і стануть воювати в Корсунській землі, то велимо князеві руському, аби їх не пускав, бо нашкодять і його землі. Якщо ж коли буде вчинене якесь злодійство кимсь із греків, сущих під владою царською нашою, то не маєте права карати їх, але з нашого царського повеління хай буде покараний за содіяне. Якщо ж християнин уб'є русина, чи русин християнина, хай затримають убивцю родичі вбитого і вб'ють його. Якщо ж убивця сховається і втече, і коли буде багатий, нехай візьмуть майно його родичі убитого, а коли вбивця неімущий сховається, хай шукають його, допоки знайдеться, а коли знайдеться, хай буде вбитий. Якщо ж ударить мечем, чи списом, чи кацією, чи яким іншим предметом русин грека, чи грек русина, хай за те беззаконня винуватець заплатить п'ять літрів срібла, згідно закону руського. А якщо винуватець неімущий, то нехай що тільки можна, те й буде продане, навіть і штани, в яких ходить, і ті з нього зняті. А про решту нехай поклянеться своєю вірою, що не має більше нічого, і тільки після цього буде відпущений. Якщо ж ваше царство захоче від нас взяти воїв проти ворогів наших, то напишемо про те великому князеві вашому, він пошле скільки хочемо, і з цього довідуються інші країни, яка існує дружба між грецькою землею і Руссю.
Ми ж договір цей поклали на двох хартіях, і одна хартія зберігається у нас, царів, по ній поставлено хрест, і імена наші написано, а на другій – імена послів і купців ваших. А коли вийдуть посли наші царські, то нехай супроводять їх до великого князя Руського Ігоря і до людей його, а ті, приймаючи хартію, поклянуться, що дотримуватися будуть чесно, про що домовилися і записали в цю хартію, на якій написано імена наші. Ми ж, оскільки прийняли хрещення від вас, поклялися церквою святого Іллі у соборній церкві і перед покладеним правдивим хрестом і хартією цією дотримуватися всього, що в ній написано, і не порушувати із того нічого. А коли хто-небудь із нашої землі порушить це, чи князь, чи інший, хто хрещений, чи не хрещений, хай не матиме він Божої помочі і буде рабом у цьому і в потойбічному житті, і хай буде заколений власною зброєю. А нехрещена Русь хай покладе свої щити і оголені мечі свої і обручі свої й інше оружжя, і нехай клянуться про все, що написано на цій хартії, і не відступатимуть від того ні Ігор, ні бояри його, ні всі люди землі руської і в майбутні роки, і завжди. Якщо ж хтось із князів чи з людей руських, чи християнин, чи нехрещений порушить все написане на хартії цій, заслужить смерті від своєї зброї, і нехай буде проклятий від Бога і від Перуна, як клятвопорушник. І нехай все-таки великий князь Ігор належним чином береже цю правдиву дружбу, і нехай вона залишиться непорушною, допоки сонце сяє і весь світ стоїть і нині, і во віки віків. Кінець цитати. Послані ж Ігорем посли прийшли до нього з послами грецькими і повідали про все, що цар Роман казав їм. Ігор же закликав послів грецьких і рече їм: «Розкажіть, що цар ваш наказав». І відповіли посли цареві: «Все послав нас цар, він радий миру, і хоче мир і любов із князем руським мати. І посли твої від царя нашого приймали клятву, і послав нас цар прийняти від тебе клятву, і мужів твоїх». І пообіцяв їм Ігор це зробити. І послів назавтра запросив князь Ігор, і зійшов він на горби, де стояв Перун, і поклали оружжя своє, й щити, і злото, і поклявся Ігор і його бояри, і всі руси, що були поганами. А християн-русинів водили на клятву у церкву святого Іллі, що стоїть над потоком в кінці бесіди Пасинців і Козарського. Тут була соборна церква, бо багато варягів були християни. Ігор же із греками мир ствердив і відпустив послів, і обдарував їх хутром, челяддю і воском, і відпустив їх. І прийшли посли до свого царя, і розповіли про все, що Ігор говорив їм, і про його любов до греків. І почав у Києві князь Ігор княжити, і мир мав із усіма країнами.
І коли підійшла осінь, Ігор на древлян похід задумав, забажав із них дань ще більшу взяти. В літо шість тисяч чотириста п'ятдесят третє, дев'ятсот сорок п'ятий рік Ігореві мовила дружина: «Отроки свінельджі оружжям і в порти ізоділися, а ми голі. Піди, князю, з нами подань, і ти здобудеш, і ми». І послухав їх Ігор, і пішов подань у дерева, і до першої нову ще дань примислив, і насилля їм з мужами своїми чинив. І зібрав він дань, і в город свій пішов. І коли назад вертався, то розмислив і рече своїй дружині: «Ви ідіть додому з данню, а я ж вернуся і походжу ще». І дружину відпустив додому, і сам з дружиною малою повернувся, бо бажав ще більшого багатства. І почули деревляни, що йде Ігор знову, і тримали раду з князем своїм Малом, і сказали: «Якщо вовк унадився по вівці, по одній все виносить він стадо, коли не вб'ють його. Так і цей, як не вб'єм його, то він нас усіх погубить». Послали Ігорю сказати: пощо знову йдеш, всю дань забрав уже. І не послухав їх Ігор. Із города із Коростеня вийшли проти нього древляни, і вбили Ігоря, і дружину його, бо було їх мало, і поховали вони Ігоря у деревах, і донині є його могила біля Іскоростеня. Ольга ж була в Києві із сином своїм Святославом дитям, і кормилець був його Асмуд, і був Свинельд воєвода, він же батько Мстишин. І кажуть деревляни: це убили руського ми князя, а жону його княгиню Ольгу одружимо з нашим князем Малом своїм, і Святослава возьмемо, і йому те зробимо, що схочем. І послали деревляни в лодії двадцять мужів, що найлучших до Ольги, і пристали під Боричевим в лодії. Бо текла тоді вода біля гори Київської, і на Подолі не сиділи люди, але на горі. Город же був Київ там, де нині двір Гордятин і Никифорів, а двір княжий був у городі, де нині двір Воротиславів і Чудинів, а перевісище було за городом, і був за городом двір тюремний, і другий, де сьогодні двір Демесника, за Святою Богородицею над горою був там терем кам'яний. І сказали Ользі, що прийшли деревляни, і покликала Ольга їх до себе і сказала: «Добрі прийшли гості». І відповіли деревляни: «Ми прийшли, княгине». І рече їм Ольга: «Так скажіть же, чого ради ви прийшли сюди?» І деревляни кажуть їй: «Нас земля послала деревська, щоб таке сказати, мужа твого вбили, бо твій муж, як вовк, нас обкрадав і грабив, а наші князі добрі, бо збагатили деревську землю. Іди за нашого князя, за Мала», було ім'я йому Мал князю Деревському.
І каже їм Ольга: люба мені мова ваша, уже мені свого князя не воскресити, але вас хочу почтити завтра ранком перед моїм людом, а нині ж в лодію свою йдіть, і у ній сідайте, величаючись, а я ранком пошлю за вами, ви ж кажіть, не поїдемо на конях і пішо не підем, але в лодії нас понесіте, і вознесуть вас у лодії. І до лодії їх відпустила. І велику, глибоку викопати яму звеліла Ольга на теремному дворі за городом. І як ранок настав, Ольга у теремі сидячи за гостями послала. І прийшли до них посланці і кажуть: кличе вас Ольга на честь велику. Вони ж кажуть: не поїдем ні на конях, ні возами, і пішо не підем, несіте нас в лодії. І кияни кажуть: нам не воля, князь наш вбитий, а княгиня наша хоче за вашого князя. І понесли їх у лодії. Вони ж сиділи в перегребах і гордилися, і принесли їх у двір до Ольги, і як несли, так і ввергли з лодією в яму. І до них, схилившись, рекла Ольга: чи добра вам честь? І вони відповіли: гірше нам, ніж Ігорева смерть. І звеліла засипати їх живцем. І засипали їх. І послала Ольга до деревлян сказати: якщо справді мене просите, то пришліть до мене мужів нарочитих, щоби з великою честю за вашого князя піти, бо інакше не пустять мене люди київські. Як почули це деревляни, найлучших мужів відібрали, що держать деревську землю, і послали за нею. І коли прийшли у Київ деревляни, Ольга мовницю велить їм зготувати і рече таке: вимиєтеся і прийдете до мене. І їм мовницю добре натопили, і, забравшись у неї, деревляни стали митися, і заперли мовницю за ними, і палить її від дверей звеліла Ольга, і там всі вони згоріли. І послала до деревлян так сказати: це до вас, бо вже я йду. Медів багато приготуйте біля города, де мужа мого вбили, поплачу над гробом його, і сотворю тризну по мужі своєму. Вони ж, почувши про це, навозили медів дуже багато. Ольга ж взяла малу дружину і, легко ідучи, прийшла до гробу Ігоревого, і оплакала мужа свого, і звеліла людям своїм насипати високу могилу, і коли насипали, повеліла тризну сотворити. І як сіли деревляни пити, Ольга отрокам своїм звеліла, щоби прислужували їм. І питали деревляни Ольгу, де є друзі наші, яких ми по тебе посилали? Вона ж їм рече: ідуть за мною, з дружиною мужа мого. І коли впилися деревляни, отрокам княгиня піти за ними повеліла, а сама відійшла геть, і отрокам наказала їх посікти. І посікли їх п'ять тисяч. А Ольга повернулася в Київ і зібрала військо.
Початок князювання Святослава. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесят четвертий дев'ятсот сорок шостий рік Ольга зі своїм сином Святославом військо велике й хоробре зібрала і пішла на Деревську землю, і супроти вийшли деревляни, і зійшлися обидва війська докупи, і метнув списа Святослав на деревляни, і полетів спис поміж вуха коневі, і ударив йому в ноги, бо був Святослав іще дитиною. І сказали Свенгельд і Асмуд: князь почав, ударимо і ми, дружино, за князем. І перемогли деревлян. І деревляни побігли, і зачинилися в городах своїх. Ольга ж кинулася з сином своїм на город Іскоростень, бо ті мужа її вбили, і стала побіля города із сином своїм, а деревляни в городі зачинилися, а кріпко з города боронилися, знали бо, що самі вбили князя і немає їм на що надіятися. І стояла Ольга ціле літо, і не змогла Іскоростень взяти, і намислила так, послала в город і сказала: ви чого хочете досидіти? Ваші городи вже всі мені здалися і згодилися на дань, і ниви й землю свою обробляють, а ви хочете з голоду померти, не хочучи данину платити. Деревляни ж їй відповіли: раді б ми відбутися даниною, але ж ти за мужа хочеш мститися. Ольга їм сказала: я уже за мужа відомстила, коли в Києві ви перший раз і вдруге побували, третій раз я помсту вам учинила, як по мужу тризну творили. Більше вже мститись не хочу, але хочу тільки взяти з вас дань помірну і, замирившися з вами, геть піду. І запитали деревляни: що ж ти од нас хочеш? Раді тобі дати меди і хутра. А вона на це їм відповіла: нині у вас немає меду і хутра, але хочу я з вас небагато, по три голуби і горобці мені дасте від двору, бо не хочу дань тяжку на вас я накладать, як мій муж, а тому й прошу у вас небагато. Бо в осаді ви вже знемоглися, тож дайте мені оце є малеє. Деревляни були раді, і по три голуби й три горобці з двору зібрали, і з поклоном Ользі послали. Ольга ж їм сказала: от уже ви мені й моєму дитяті скорилися, ідіть у свій город, а я завтра відступлю від нього і в свій город піду. Деревляни ж були дуже раді, ввійшли в город і звістили людям, і всі люди в городі зраділи. Ольга ж кожному із воїв по голубу роздала, а іншим по горобцю, і звеліла кожному голубові і горобцю чир прив'язати, і в шматки тканини огортати, і ниткою голубам і горобцям в'язати. І як смеркло, Ольга своїм воям повеліла голубів і горобців відпустити.
Голуби ж горобці в свої гнізда полетіли, одні в голубники свої, горобці ж під стріхи, і загорілися голубники, і від них спалахнули кліті і одрини, і не було двору, де б не горіло. І не можна було гасити, бо всі двори загорілися враз, і побігли люди з города, і звеліла Ольга воям своїм хапати їх. А коли взяли город, спалила його, і старішин города спалила, а інших людей перебила, а інших в рабство мужам своїм віддала, а решту, щоб данину платили, залишила, і поклала на них дань тяжку, і дві частини її ішли Києву. Третя ж Вишегороду для Ольги, був бо Вишегород Ольжин город, і пішла Ольга по древлянській землі з сином своїм і з дружиною своєю, визначаючи устави і уроки, і донині є місця її становищ і ловищ її. І прийшла в город свій Київ із сином своїм Святославом, і пробула в ньому одне літо.